Вітаємо на каналі Дика природа. Уявіть істоту, яка не має мозку, але здатна мислити. Не має крові, але живе. Може втратити частину свого тіла і відновити її, наче нічого й не сталося. Це не фантастична істота з іншої планети, це морська зірка, загадкова мешканка глибин. Сьогодні ми розкриємо її таємниці. Морські зірки – це дивовижні морські тварини, які належать до типу голкошкірих, а їхній клас – зіркоподібні. Морські зірки поширені по всьому світовому океану. Вони мешкають у різних умовах – від теплих коралових рифів до холодних глибин Арктики та Антарктики. Вони можуть жити на мілководді серед каміння, піску та рифів, на великих глибинах, у припливно-відпливних зонах, пристосовуючись до змін рівня води. Морські зірки не можуть жити в прісній воді, оскільки їхній організм пристосований до високої солоності морської води. На сьогодні вчені описали приблизно 2000 видів морських зірок, але час від часу виявляють нові. Вони всі відрізняються за розмірами, кольором, формою та способом життя. Морська зірка може бути практично будь-якого кольору, але є такі, які найбільш поширені – це червоний, рожевий і навіть фіолетовий. Також часто можна зустріти синіх і чорних. За насиченістю відтінку можна визначити, де жила тварина. Яскравість властива мілководним видам, а ось бляклість свідчить про те, що зірка жила на глибині. Деякі види змінюють колір або зливаються з оточенням. Цікавими видами морських зірок є: сонячна морська зірка має до 40 променів і є однією з найбільших у світі. Блакитна морська зірка має яскраво-блакитний колір і поширена в тропічних водах. Червона колюча зірка – яскраво-червона зірка, яка зустрічається в Середземному морі. Розміри зірок сильно варіюють і можуть коливатися від 2 до 100 см, але більшість зірок має діаметр приблизно 20 см. Морські зірки мають унікальну анатомію, яка відрізняється від більшості інших морських істот. Тіло радіально симетричне, зазвичай складається з 5 променів, хоча деякі види мають до 50. Все тіло вкрите твердими вапняковими пластинами, які можуть мати шипи або вирости для захисту від хижаків. А деякі види мають токсичні речовини, які роблять їх неїстівними для ворогів. Морські зірки не мають голови, мозок у них також відсутній. Замість очей у морських зірок є світлочутливі клітини, розташовані на кінчиках променів. Однією з найцікавіших особливостей морських зірок є водно-судинна система, яка замінює їм кровоносну систему. Вода надходить у тіло через спеціальний отвір, мадрепорову пластинку, і циркулює по спеціальних каналах, забезпечуючи рух і живлення організму. Морські зірки не вміють плавати. Зазвичай вони ліниво повзають по дну, лежать на місці або можуть лазити по камінню і коралах в пошуках здобичі. Швидкість їхнього пересування дуже маленька – 10-30 см за хвилину.
Пересуватися по дну їм дозволяють спеціальні трубчасті ніжки з присосками, які розташовані на нижньому боці кожного променя. Кисень морські зірки отримують із води всією поверхнею тіла, оскільки зябра у них відсутні. Деякі види морських зірок можуть змінювати стать. Морські зірки можуть розмножуватися двома способами – статевим і безстатевим. Статеве розмноження. Самці й самки викидають яйця і сперму у воду, де відбувається запліднення. З яєць розвиваються личинки, які плавають у воді, а згодом осідають на дно і перетворюються на дорослу зірку. Безстатеве розмноження або регенерація. Морські зірки можуть відновлювати втрачені промені приблизно за 10-12 місяців. Деякі види можуть навіть виростити цілу нову зірку з одного відірваного променя, якщо він містить частину центрального диска. Завдяки цим способам морські зірки легко відновлюють свою популяцію та пристосовуються до змін у середовищі. Травна система морських зірок досить своєрідна. Ротовий отвір розташований у них на черевній стороні, а від нього відходять два шлунки. Один шлунок має здатність вивертатися назовні та огортати жертву, а другий шлунок має 10 відростків, які розташовані всередині променів морської зірки. Така незвичайна травна система дозволяє зірці поїдати здобич, що перевершує за розмірами її саму. Морські зірки є хижаками або всеїдними тваринами. Вони харчуються молюсками, дрібними рибами, органічними залишками, а деякі види – коралами. Представники більшості видів морських зірок – канібали. За нагоди охоче з'їдять навіть власних родичів. Хоча більшість морських зірок не отруйні, велика зірка під назвою акантастер або терновий вінець небезпечна для людини. Уколи її голок приносять пекучий біль людині. Якщо голка застрягне в шкірі, то вона обламується від тіла зірки і починає заражати кров людини отруйними виділеннями. Тривалість життя морських зірок варіюється залежно від виду. Дрібні види живуть 5-10 років, а великі – до 35. Світ морських зірок сповнений загадок, і ми лише трохи привідкрили завісу їхніх таємниць. Але океан зберігає ще безліч нерозгаданих історій. Тож продовжуйте досліджувати, дивуватися і берегти цей неймовірний світ. Якщо вам сподобалось наше відео, діліться ним із друзями, коментуйте та ставте лайки. До нових зустрічей!